Привіт, мої любі! Щиро вітаємо вас на каналі Зроби сам. Сьогодні я покажу вам щось цікавеньке з гумових резиночок. Ми використаємо крючок, звичайно. Таку ось верхівку дуже легко зробити самому. В цілому нам знадобиться шістдесят гумових резиночок приблизно. Також нам знадобиться пластмасовий крючечок. Ну і олівець чи ручка, яку будемо прикрашати, власне кажучи. Можна зробити різнокольорову верхівку. Я буду ручку прикрашати, це буде дуже легко зробити. Отже, як це працює, я зараз вам покажу. Я починаю з крючка, беру резиночку, надіваю на крючок, далі беру крючок і надіваю на нього багато-багато гумових резиночок. Я назбирала, назбирала їх дуже багато. Це дуже просто. Я взяла різних кольорів. Можна було б взяти одного кольору, ось, наприклад, варіантів безліч. Далі надіваємо резиночку з нашим гачечком на крючок, захвачуємо резиночку крючком і протягуємо через всі гумові резиночки, які ми наділи на крючок. Далі надіваємо резиночку на палець для зручності і чіпляємо на наш гачечок з іншої сторони. Отже, все у нас закріплено. Розправляємо нашу верхівку. Зовсім не складна робота, погодьтеся. Можемо тепер надіти на крючок, наприклад. Можна надіти ще і не одну верхівку, щоб дуже гарно виглядало, а й більше. Весела верхівка в нас вийшла. Отже, все вже готове. Залишайте свої коментарі, чи вам сподобалось наше відео, чи пробували ви робити такі верхівки вдома. Пишіть, що б ще ви хотіли зробити з гумових резиночок. Якщо ви хочете переглянути більше моїх відео, підпишіться безкоштовно і будьте завжди першими проінформовані про нове відео. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями.
І до зустрічі, побачимось наступного разу.